Сьогодні роблю маточний розчин фітоспорину. Для цього придбала таку пасту фітоспорину, бо тут 200 грам. І за інструкцією зараз буду його робити. Фітоспорин використовується, це біопрепарат, він використовується для лікування, профілактики грибних, бактеріальних хвороб, фітофтори, гнилі кореневої, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших хвороб рослиночок. Тому це дуже гарний препарат, і його треба правильно приготувати для того, щоб в подальшому використовувати. Робиться маточний розчин. Одна частина 200 грам пасти береться на дві частини води, тобто 400 грам води. Розколочуємо, закриваємо кришечкою і тримаємо сутки для того, щоб активувати ці бактерії. І тільки потім ми можемо за інструкцією, знову ж таки, тут є інструкція ось, і за інструкцією ми далі в подальшому використовуємо цей препарат.